Світлана приїхала в Хмельницький з власної ініціативи, бо вбачає в цьому свою місію – провести мирну ходу віри, бо переконана, владоможці не зможуть проігнорувати таку акцію. Активістка знає, віра, надія та любов здолають будь-які перешкоди.
Ми втомилися жити на колінах. Ми втомилися жити при низьких рівнях зарплат. Ми втомилися жити, що нас вважають за ніщо. У нас немає достойних робіт. У нас люди змушені їхати за кордон, через що руйнуються сім'ї. Ми втомилися і ми просто віримо, що все ж таки надія, віра і любов, вони здолають все.
Їздить Світлана не одна, з нею бореться за вільну Україну її домашня улюблениця.
В неї, бачите, що написано на спинці? Бачите, вона за вільну Україну. Вона також хоче жити в вільній державі.
Інструкція до проведення ходи проста.
Суть, інструкція до ходи віри, зернятко віри, надії, любові. Потрібно зібратися на Майдані, узяти в руки освячені зернятка, роздати на Майдані кожному, хто проходить, вручаючи словами: «Візьміть, будь ласка, зернятко віри, надії, любові». Потім почепити стрічечку від одного учасника одної ходи біля ОДА. І далі встати і разом промовити молитву «Отче наш». Все. І так зробити двічі на день, і ви побачите велике чудо, що наш уряд, він покається, і все в нас буде добре, ми будемо жити щасливо, в щасливій вільній країні.
Хмельницький – друге місто на шляху до мети активістки. Перша хода відбулася у Тернополі. Після нашого обласного центру Світлана планує вирушити у напрямку Донецька, зупиняючись у великих містах України.
Ми це почали в Тернополі, і зараз я приїхала в 21 місто. Я планую зараз їхати в напрямку Донецька по одній станції. Тобто я підходжу зараз на ЖД і я кажу: дайте мені, будь ласка, квиток на перше найближче місто, яке, ну, у напрямку Донецька. Я ще не знаю, що це буде за місто.
Активістка закликає усіх жителів країни приєднуватися до ходи, проводячи її кожного дня у кожному місті України.
Санкції там, були в міському відділі міліції разом.